Виконуємо номер 1590 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 111 зображено графік залежності відстані S у кілометрах, яку проїхав автомобіль, від часу Т у годинах. Завдання перше. Яку відстань S проїхав автомобіль, якщо Т дорівнює 1 година, 3 години, 4 години? Завдання друге. За який час Т автомобіль проїхав відстань S, якщо S дорівнює 100 км і 200 км? І завдання третє. Яку відстань загалом подолав автомобіль і за який час? Розберемо спочатку по малюнку наше завдання. Яку відстань S проїхав автомобіль, якщо Т дорівнює 1 година? Т 1 година на осі абсцис, відстань на осі ординат. Як бачимо, 50 кілометрів. Далі 3 години, 150 кілометрів, 4 години, 200 кілометрів. Завдання друге. За який час Т автомобіль проїхав відстань С, якщо С 100 кілометрів? Знаходимо тепер по осі ординат 100 кілометрів. І, як бачимо, він проїхав за 2 години. А 200 кілометрів він проїхав за 4 години. І яку відстань загалом подолав автомобіль і за який час? Загалом він подолав 250 кілометрів за 5 годин. А тепер це все запишемо. Номер 1590. Відповідь на перше запитання. Яку відстань С проїхав автомобіль, якщо Т дорівнює 1 година? За 1 годину автомобіль проїхав 50 кілометрів. За 3 години. За 3 години автомобіль проїхав 150 кілометрів. І за 4 години. За 4 години автомобіль Проїхав 200 кілометрів. Завдання друге. За який час автомобіль проїхав відстань S, якщо S 100 кілометрів? Автомобіль, з великої початок речення. Автомобіль проїхав відстань 100 кілометрів за 2 години. Тепер відстань 200 кілометрів. Автомобіль проїхав відстань 200 кілометрів за 4 години. І третє завдання. Яку відстань загалом подолав автомобіль, за який час? Автомобіль подолав відстань 250 кілометрів за 5 годин. Номер 1590 виконано.